Вітаю вас, шукачі пригод! На полицях моєї бібліотеки я знайшов сувій з історією одної маленької організації. На перший погляд, вона може не викликати цікавість, але історія зльоту цієї групи шукачів пригод може надихнути не одне покоління починаючих авантюристів. Тому перевірте свій набір юного мандрівника та послухайте розповідь про лицарів Міф Драннора. Та перед початком я хотів би подякувати всім тим, хто висловлює свою підтримку в коментарях на нашому каналі. Ваші добрі слова надихають нас на створення нових випусків, які, сподіваюсь, допомагають вам більше дізнаватись про всесвіт DnD. Якщо ж у вас, шановні, є змога та бажання підтримати нас парою-трійкою повновісних вотердіпських монет, то в описі до відео прикріплено посилання на особливий магічний портал під назвою Донателло, за допомогою якого ви можете зробити вклад у розвиток нашої вежі та наблизити нас до придбання у артифісерів обладнання, яке зробить наші випуски кращими. Приходило багато інших, і в руках вони стискали королівські грамоти від короля Азуна, на пергаменті яких ледве висохло чорнило. Дехто з них загинув, дехто досяг величі, але всі вони спершу приходили сюди, до залів з привидами. Запис в стародавній хроніці для заманювання починаючих шукачів пригод. Загальні дані. Лицарі Міф Драннора – це доволі відома компанія авантюристів з королівства Кормір, що на Фаеруні. Ця компанія була створена в рік Шпори групою юнаків селища Еспар. Вони мріяли про великі пригоди та краще життя, ніж те, яке могло б їм забезпечити провінційне село. До першого складу команди входили Дуст Салвуд, клірик богині вдачі Тімори, Флорін Фалконхенд, рейнджер та учень відомого авантюриста, Хокстон, син лицаря з армії пурпурних драконів у відставці, воїн на ім'я Іслів Лурелейк, Джесайл Сільвертрі, дівчина Візард, і Семур Вовкозуб, клірик бога оновлення та юності Латандера.
Долю цієї компанії, у той час відомої під назвою Мечі Вечірньої зірки, яку очолив Флорін Фалконхенд, визначила битва при долині Мисливця, в яку вони потрапили абсолютно випадково, супроводжуючи кормірську дворянку Наранту Краунсільвер через Королівський ліс все в тій же країні. Початок пригод. У рік Шпори долина Мисливця – місцина, де тракт в Кормірі під назвою Шлях Дракона, що з'єднує столицю Сюзайл з іншими містами західного регіону, перетинав Королівський ліс, стала місцем смертоносної засідки. Спочатку все виглядало як напад групи звичайних бандитів на кормірського короля Азуна IV, який подорожував крізь ці землі з невеликим загоном вояків армії Корміру, тими самими пурпурними драконами. Насправді ж, ці розбійники були вбивцями, посланими вбити монарха, замаскувавши все під просте пограбування. Але ні королю, ні вбивцям не було відомо, що долина мисливця була місцем зустрічі людей, посланих забезпечити безпечну подорож нащадка родини Краунсільвер та загону Флоріна Фалконхенда. Тож ця дворянка і рейнджер разом зі своїм супроводом також натрапили на засідку і почали бій. Таким чином, завдяки втручанню несподіваних помічників, битва при долині мисливця була виграна, а життя короля врятовано. У нагороду корона видала Флоріну та його друзям грамоту, яка дозволяла їм носити зброю та узаконила їх права в якості шукачів пригод. Через кілька хвилин після нагородження і, за одною з версій історії цієї групи, надання їм нової назви «Лицарі Міф Драннора», Наранта Краунсільвер попросила у монарха дозволу приєднатися до ватаги Фалконхенда. Король Азун відхилив це прохання, але дозволив їй супроводжувати компанію у їх місії до сумнозвісних залів з привидами, що були розташовані біля міста Вечірня зірка, все в тому ж Кормірі. Хоча беззаперечною умовою монарха стало те, що в офіційних записах не буде згадано про участь цієї дворянки в даній пригоді.
Зали з привидами – це відоме підземелля, яке стало домівкою для монстрів та злих магів, і швидко зацікавило різні групи шукачів пригод. Дівчатка мідного клинка, група співочого меча, банда сталевих щитів. Це лише деякі з компаній авантюристів, що вирушили до цих залів в пошуках скарбів і слави, але знайшли там лише насильницьку смерть та поповнили лави нежиті, яка і дала назву цьому місцю. Реорганізація компанії. Приблизно через 10 років після вищезгаданих подій частина першого складу лицарів, а саме обидва клірики Дуст і Семур, а також воїн Іслів, вирішили піти на відпочинок. Ті, хто залишився разом з жінкою-рейнджером на ім'я Дав, яка, до речі, стала дружиною Флоріна Фалконхенда, вирушили до славетного ельфійського міста Міф Дранор, саме серце лісу Кормантор. Вони сподівалися зробити його власною твердинею, але на свій подив виявили натовпи дияволів, що заполонили руїни того міста. До речі, за другою версією історії цієї компанії, саме тоді вони змінили свою назву на лицарів Міф Дранора. Зрозумівши, що ельфійське місце порожнім не буває, вони відступили з Міф Дранора, і Дав Фалконхенд вирішила поповнити лави ватаги новими бійцями. Завданням оновленого ордену, який при цьому зберіг свою назву, стала підтримка зв'язків між усіма добрими людьми світу для перемоги над силами зла. Дружина Флоріна сама перевіряла кожного нового кандидата до лав лицарів, вибираючи лише тих, чиї доблесть і чесність були безсумнівними. Отакі вони, ці лицарі Міф Дранора. Хочу сказати, що в офіційних хроніках замало підтверджень їх діяльності, тому деякі з фактів, які я сьогодні вам розповів, не підтверджені. І в якості вишеньки на тортику ось ще пара цікавих фактів зі світу під назвою Земля. Лицарями Міф Дранора назвали свою ватагу гравці домашньої кампанії автора сеттінгу Забутих королівств пана Еда Грінвуда. А наприкінці відеогри Око Бехолдера 3 Напад на Міф Дранор герої цього квеста, якщо вони звичайно виживуть, знайомляться з лицарями Міф Дранора, які пропонують їм вступити до їхніх лав.
І як то водиться, наприкінці нашої зустрічі я звертаюся до всіх гостей моєї вежі. Якщо вам подобається те, що ми робимо, і ви цінуєте наші зусилля, то, будь ласка, дивіться випуски до кінця, підтримуйте нас вподобайками, підписуйтеся на канал, запрошуйте до нашої вежі друзів і пишіть в коментарях оповідку, на яку тему саме вам хотілося би почути. До речі, ми ще завели телеграм-канал, у якому будемо викладати анонси стрімів, що плануємо проводити. Також там буде інформація згідно конкурсів та розіграшів, коли наша спільнота зростатиме. Посилання на телеграм є на сторінці нашого YouTube каналу. Також я хотів би особливо подякувати моїй чудовій помічниці Анці за зведення моєї розповіді воєдино і додавання до неї музики та гарненького візуалу. З вами був Коракс. Заходьте ще до моєї вежі та приводьте друзів. Попереду ще багато різних оповідань.